Мама береже, піклується, дбає та оберігає своїх діток. Про це нам прочитає вірш Володимир Каліш, який називається "Теплий вірш для мами". Олександр.
Олександр Дерманський, "Теплий віршик для мами". Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найсильнішу, найдобрішу я тебе люблю найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Вишитий рушник – стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди, подружньої вірності і найкращих, найщиріших побажань.